Всім доброго дня, друзі та панове. Сьогодні в нас буде четвертий ролик по нашій стратегії, яка пов'язана з брокером Pocket Option та сайтом, точніше, TradingView. Цей сайт досить хороший, який може видавати безкоштовно аналізи. Посилання на нього ви зможете отримати в нашому телеграм-каналі. Зараз ми обираємо валютну пару. Давайте, наприклад, виберемо цю. Дивіться, просто копіюємо та вставляємо цей сайт. Далі нажимаємо на теханаліз та дивимось. Бажано, щоб показувало активно продавати чи активно купляти. Бо якщо просто купляти або продавати, можуть бути риски. Давайте тут дивимось там на одну хвилину. Сайт нам каже продавати. Давайте зараз попробуємо відкрити угоду та продавати цю акцію. Зайшли ми на угоду. Зараз для вас це пройде як один міг. Наша угода закривається в плюс на 184 долари. А це наш телеграм-канал, в якому ви зможете подивитися цю стратегію та отримати всі посилання абсолютно безкоштовно. Тут я так само розказую про свою історію життя та всі мої новини. От якраз це заходите на закріплене повідомлення, і буде ось ця стратегія, там де все детально розписано. Типу, всі сайти, всі брокери, та так само є у нас VIP-канал безкоштовний в цілому, в який ви можете зайти. Просто написати в лічку плюс. І або хочу, типу, хочу ваш телеграм-канал. І тоді вас